Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
На дворі стоїть золота осінь, і дерева вже набули жовтого, багряного, червоного кольору. Звичайно, приємно гуляти по парку та робити інстаграмні фото. Але якщо у вас власна ділянка, то для садівників опале листя – це справжній клопіт. Спалювати його ні в якому разі не можна. А що робити з ним, щоб було корисно для саду, сьогодні й поговоримо. Опале листя – чудова ковдра для теплолюбивих рослин. Для цього краще підійде листя горіха або дуба. Воно довго не перегниває та буде зберігати взимку тепло. Таким листям я часто вкриваю свою гортензію. Зв'язую пагони і засипаю листя всередину та навколо кореня. Далі можна ще встановити каркас, наприклад, з геотекстилю або з іншого матеріалу. Також таким чином я вкриваю троянди та хризантеми і використовую це листя на городі для посадок, що саджу під зиму, наприклад, часник чи цибулю. Щоб вони не вимерзли під час перших приморозків, засипаю товстим шаром. Щоб листя не розвіялось вітром, можна зверху чимось прикрити, наприклад, дошками або укривним матеріалом. Якщо ви робите у себе на городі теплі грядки, то сухе листя може бути чудовим наповнювачем. Його необхідно перекласти шарами разом з зеленими відходами, пересипати землею, і навесні у вас буде готова тепла грядка, де ваша розсада зійде набагато швидше. Якщо ж у вас в саду класичний компостер, то туди листя також знадобиться. Зараз восени у нас багато зелених рештків. Ми зібрали бадилля, скосили газон. І нам необхідно додати так званих коричневих відходів. Зазвичай це земля і опале листя. В них небагато поживних речовин, але вони чудово кондиціонують вже готовий компост. Ну і ще один варіант – це приготувати так званий листовий компост. Для цього візьміть цупкі мішки, можна взяти ті мішки, що використовуються для сміття. Зберіть опале листя, у цьому випадку краще його збирати саме після дощу. Нам потрібно, щоб воно було вологе. Засипте щільно у мішки, внизу зробіть отвори, щоб відходила зайва волога та поступало повітря, і поставте їх десь в непримітному місці, тому що там вони мають знаходитись 9-12 місяців.
Якщо у вас на ділянці є газон, то не поспішайте прибирати з нього все листя. Залиште під останню стрижку. Коли ви пройдетеся газонокосаркою, листя подрібниться і буде як додаткове добриво. Воно наситить газон киснем та додасть мінеральних речовин. Ще один варіант приготування компосту – це просто закопати листя в яму. Зробіть невелику яму, приблизно 1,5 метри, засипайте весь сезон опале листя і потім зверху прикрийте ґрунтом. Через 1-2 роки у вас буде чудовий перепрілий листовий компост. Ну і за усіма клопотами не забудьте знайти час і насолодитися красою осіннього саду. Або разом з дітьми зробити поробки. Ну і, звичайно, зробити осінні фото.